Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо вчитися обирати коаксіальні автомобільні динаміки. Звісно, в даному відео ми не будемо поглиблюватись в тему спортивного автозвуку і не будемо говорити про ті динаміки, які зможуть зробити з вас, наприклад, чемпіона з ес пі ел або ес к'ю. Адже для цього недостатньо просто замінити старі динаміки на більш дорогі, більш якісніші нові. Цей підхід більш системний і потребує захмарних бюджетів. В даному відео ми будемо говорити про прості рішення і про те, як обрати динаміки на заміну тих, що вийшли у вас з ладу, або для того, щоб покращити звук. Мабуть, найперше питання, з яким ви зіштовхнетеся при виборі автомобільних динаміків, буде стосуватися їх будови. За своєю будовою автодинаміки або акустичні системи можуть бути або компонентними, або коаксіальними. Компонентні динаміки більш дорогі та відрізняються детальнішим звучанням. Коаксіальні динаміки простіші в монтажі і мають будову, в якій всі акустичні випромінювачі об'єднані в одну конструкцію в одному корпусі або змонтовані на одній корзині. Для більш повного розуміння розглянемо це питання на прикладі. Компонентна акустична система у нас складається з декількох окремих компонентів. В даному випадку це мідбас, кросовер та високочастотний динамік. В коаксіальній акустичній системі всі ці компоненти об'єднані в одну конструкцію. Про компонентні системи ми будемо говорити в одному з наших окремих відео, а в даному відео ми зосередимося безпосередньо на коаксіальних динаміках. Тут одразу хочу зазначити, що кількість акустичних випромінювачів або кількість динаміків, об'єднаних в одну коаксіальну систему, визначають, так сказати, її полосність. Кількість динаміків, об'єднаних в один коаксіальний динамік, умовно визначає діапазон частот, в яких може відтворювати звук коаксіальна акустична система. Ці діапазони ми можемо називати полосами. Відповідно, кількість динаміків впливає на так звану кількість полос динаміка або полосність. Ви могли чути таке поняття, як двохполосний, трьохполосний, чотирьох або там ще якийсь багатополосний динамік. Трьохполосний динамік – це динамік, в якому поєднано три акустичні випромінювачі. Чотирьохполосний, як в даному випадку, це динамік, в якому об'єднані чотири динаміки. Тобто в нас є середньочастотний динамік і ще три високочастотники. Не потрібно вважати, що більша кількість полос буде впливати на покращення якості звуку.
В найкращому випадку збільшена кількість полос буде впливати хіба що на гучність динаміка, а в найгіршому це буде просто маркетинг. До речі, деякі виробники навмисно встановлюють муляжі додаткових акустичних випромінювачів. Це робиться для того, щоб придати своєму виробу більш крутого зовнішнього вигляду і орієнтовано на тих покупців, які купують динаміки виключно за зовнішнім виглядом. Особисто я вважаю, що серед коаксіальних акустичних систем найкращим рішенням буде двохполосна система, в якій поєднано якісний мідбас і якісний високочастотний динамік. Також я вважаю, що коаксіальні динаміки краще всього підходять для встановлення на другому ряді сидінь в якості підзвучки. Для переднього ряду сидінь я б однозначно рекомендував би компонентну акустичну систему. Чому саме так? Ну, тут все досить просто. Справа в тому, що компонентна система в нас складається з декількох динаміків або з декількох компонентів, які встановлюються окремо на різній висоті. Мідбас зазвичай десь знизу, в ногах або в дверній карті, а високочастотний динамік на рівні вух слухача. Якщо в нас трьохкомпонентна система, то буде ще середньочастотний динамік, який розташовується десь поруч з високочастотним. Таким чином, в нас акустична сцена розташовується перед слухачем і отримує певний об'єм і висоту. Якщо те саме зробити позаду на задньому ряді сидінь, то водій цього не відчує. Тобто встановлення двохкомпонентної системи на задньому ряді сидінь не покращує якості звуку. Це може тільки покращити якість звуку саме для задніх пасажирів. Тому якщо ви хвилюєтесь за те, наскільки якісним буде звук для ваших пасажирів, можете встановлювати їм також двохкомпонентну або трьохкомпонентну систему. Якщо ви будуєте аудіосистему в автомобілі виключно для водія та переднього пасажира, то можна зробити так, як я сказав. Спереді ставимо компонентну двох- або трьохкомпонентну систему, позаду звичайні коаксіали. Отже, ми вже умовно визначились, що вам потрібні саме коаксіальні динаміки. Надалі потрібно буде визначитись з їх розміром. Так сталося, що всі виробники акустичних систем вказують розмір динаміка в дюймах, тому будьте готові до того, що вам доведеться переводити дюйми в сантиметри. Але все ж таки більшість виробників, окрім розміру в дюймах, також вказують на пакуванні розмір в сантиметрах. Цих розмірів буває, ну, безліч. От зараз на ваших екранах з'явиться така невеличка табличка, в якій буде вказано, ну, майже всі розміри існуючих автомобільних динаміків. Лякатися цього не потрібно, бо з цих всіх розмірів нас, ну, цікавить буквально декілька. Зазвичай для установки в дверні карти або в ногах автомобіля використовують динаміки в розмірі від п'яти до шести з половиною дюймів. Це звичайні круглі динаміки.
Динаміки розміром чотири дюйми або десять сантиметрів ми можемо зустріти в автомобілях ВАЗ або в деяких мікроавтобусах, коли динаміки встановлюються безпосередньо в торпедо автомобіля. Ну і динаміки там п'ять на сім, шість на дев'ять вже зустрічаються досить рідко. Ну, в якихось там автомобілях, наприклад, в деяких Тойотах, деяких Фордах, ці динаміки можуть встановлюватись в двері. Також динаміки шість на дев'ять дуже часто беруть для самостійної нештатної установки в задню полку автомобіля. Це ті самі овали, або, як кажуть в народі, яйця. Але в своїй переважній більшості в сучасних автомобілях використовуються ну, буквально два розміри круглих динаміків. В передніх дверцятах зазвичай стоять динаміки розміром шістнадцять сантиметрів, в задніх тринадцять або шістнадцять. Деякі виробники, це інколи там робить Шкода або Subaru, роблять навпаки. В передні дверцята ставлять тринадцятисантиметрові динаміки, в задні шістнадцятисантиметрові. Але ну, загальна тенденція йде до того, що і в передніх, і в задніх дверцятах зазвичай встановлюються вже стандартні круглі динаміки в розмірі шістнадцять сантиметрів. Також хочу зауважити ще про такий автомобіль, як Daewoo Lanos. Ну, це вже не досить популярний автомобіль, мені здається, час Ланосів минув, але тим паче, якщо ви власник Daewoo Lanos, то знайте, у вас в передніх дверцятах стоять динаміки діаметром дванадцять сантиметрів. Таких динаміків не існує, тому є декілька виходів з ситуації. Або брати динамік розміром десять сантиметрів, він підійде по кріпленням, але між динаміком і монтажною панелью лишиться щілина, яку потрібно буде якось закривати. Можна взяти тринадцятисантиметрові динаміки, але вони там не зовсім підходять по кріпленням і їх прийдеться десь трішки допилити, що теж не дуже гарно. Найкращий вихід з ситуації – це перехідний подіум. Тобто купується певна запчастина, яка робить можливим установку в Daewoo Lanos звичайного тринадцяти або шістнадцятисантиметрового динаміка. Окрім діаметра динаміка, також варто звернути увагу на монтажну глибину. Зазвичай для динаміків в розмірі від п'яти до шести з половиною дюймів або від тринадцяти до шістнадцяти з половиною міліметрів монтажна глибина складає від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти міліметрів. Монтажна глибина – це от розмір динаміка в профіль. Тобто після установки динаміка в дверцята є ризик того, що скло, коли буде опускатися, може конфліктувати з магнітною системою. Це частіше за все відбувається в тих випадках, коли ми купуємо більш потужні динаміки з більш розвиненою магнітною системою.
І на це потрібно звертати увагу. Тобто, якщо ви берете якісь там величезні, потужні динаміки, купуєте до них підсилювач і радієте з того, що скоро у вас буде в автомобілі потужний звук, зверніть увагу на монтажну глибину. І зверніть увагу на те, щоб магнітна система не конфліктувала зі склом. Якщо ви все ж таки придбали такі динаміки і не хочете міняти їх на якісь інші, тоді подумайте про додаткові подіуми. Це проставка, ну, наприклад, з фанери, яка встановлюється між динаміком і монтажною панелью. Таким чином ми можемо змістити динамік ближче до салону автомобіля, і тоді скло вже буде проходити за магнітною системою. Ще раз хочу зауважити, такі ситуації відбуваються, ну, буквально десь в десяти відсотках випадків. Зазвичай в дев'яноста відсотках все стає нормально. Якщо все ж таки вам потрібні динаміки з якоюсь зменшеною магнітною системою, то ви їх зможете знайти в асортименті там Morel, MacAudio, Alpine, Granzero і тощо. Ще одна проблема, яка може виникнути з встановленням динаміків, стосується безпосередньо розміру і форми корзини, на яку вже монтується підвіс і дифузор. Справа в тому, що ну, якісь такі більш потужні акустичні системи можуть мати і збільшену корзину, яка може при встановленні впиратись в подіум динаміка, як в штатний, який лишився, так і в той, який ви виготовили самостійно. Тому, купуючи, знову ж таки, якісь великі потужні динаміки, звертайте увагу на те, щоб форма корзини, ну, не відрізнялась від звичайних динаміків. Якщо от в цих місцях ви бачите такі більші виступи корзини, то є ризик того, що динамік може десь впиратися і потрібно буде вже доробляти місце встановлення динаміка. Окрім конфігурації кошика, також варто звернути увагу на матеріал, з якого він виготовлений. Найякіснішими вважаються литі кошики. Вони жорсткі, важкі і умовно забезпечують найкращу якість звучання в поєднанні з іншими компонентами динаміка. Далі в нас йдуть металеві штамповані кошики. Вони умовно вважаються менш якіснішими. І тут ще варто звертати увагу на товщину металу. Чим менша товщина, тим менша жорсткість конструкції і тим умовно менш якісніший звук. У цих корзин, як литих, так і штампованих, є одна спільна вада. Вони виготовлені з металу, а метал може ржавіти, особливо в дверцятах автомобіля, тому що всередині дверцят завжди є волога, і автовиробниками навіть передбачені спеціальні дренажні отвори внизу дверцят. Тобто, що штамповані, що литі корзини можуть і ржавіти. Деякі майстри при встановленні утворюють над динаміками спеціальні захисні якісь конструкції, які мінімізують потрапляння вологи на сам динамік. Ще один варіант – це корзини, виготовлені з пластику.
Дуже суперечливе питання. Хтось вважає такі динаміки менш якіснішими, але, наприклад, такі виробники, як джей бі ел і Infinity, дуже часто використовують пластик в якості основного матеріалу для виготовлення корзин своїх динаміків. І тут мова йде навіть не про бюджетні лінійки. У пластика є свої якісь певні переваги, тобто він не іржавіє, певні види пластику менш схильні до входження в резонанс і можуть забезпечити жорсткість, яка не буде поступатися там штампованому або литому металу. І ось десь приблизно всередині відео ми дійшли до того параметру, за яким зазвичай недосвідчені автомобілісти обирають динаміки для свого автомобілю. Цей параметр – потужність. Тобто ми дивимося на свою магнітолу, на якій вказана якась потужність, там чотири по сорок п'ять, чотири по п'ятдесят, сімдесят або навіть по сто. І порівнюємо цю потужність з потужністю динаміка. Насправді, та потужність, яка вказана на магнітолі, я думаю, про це вже всі давно знають, не є вірною. Тобто там вказана якась максимальна потужність при якихось максимальних перешкодах або завадах сигналу. Ну, насправді потужність звичайної автомобільної магнітоли в кращому випадку буде там приблизно десь вісім-десять ват на канал. Тому, обираючи там динаміки потужністю п'ятдесят-шістдесят ват, не потрібно думати, що їх потужність якимось чином буде відповідати потужності магнітоли. Навпаки, обираючи більш потужні динаміки для підключення до магнітоли без підсилювача і викручуючи гучність на повну, ви будете чути певні хрипи. Ви можете думати, що вони пов'язані безпосередньо з тим, що у вас дуже крута, потужна магнітола, і динаміки просто не витримують тієї потужності, яку забезпечує магнітола. Але насправді динамікам в такому випадку просто не вистачає живлення від магнітоли, тому що магнітоли дуже маленький блок живлення. І ці хрипи – це ознака того, що у магнітоли є недостаток потужності. Тому обирати динаміки виключно за потужністю немає жодного сенсу. На мій погляд, краще буде звертати увагу не на потужність динаміка, а на його чутливість. Цей параметр зазвичай вказують на пакуванні або на самому динаміку в децибелах. І умовно, ну це дуже важко пояснити, але умовно цей параметр означає, наскільки гучно буде звучати динамік при мінімальному рівні вхідного сигналу. Тобто, якщо ми візьмемо дві акустичні системи, в одної буде чутливість вісімдесят п'ять децибел, а в іншої, наприклад, дев'яносто один децибел. На обидві системи ми подамо вхідний сигнал однакової потужності, то гучніше буде звучати та акустична система, в якої більша чутливість. Тому я все ж таки раджу обирати динаміки з чутливістю більше дев'яноста децибел.
І оминати динаміки з чутливістю там вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять децибел. Але якщо, наприклад, вам за якістю звучання сподобається динамік, в якого на пакуванні вказана чутливість там, ну, вісімдесят п'ять децибел, то потрібно брати ті динаміки, які вам подобаються за звучанням, і менше звертати уваги на зазначені характеристики. Їдемо далі, і наступний параметр – це опір. Він зазначається в омах. Переважна більшість автомобілів мають опір чотири Ом. Але зустрічаються деякі акустичні системи з опором три або два Ом. Опір акустичної системи – це, ну, умовно, навантаження, яке дає динамік на підсилювач. І чим більше це навантаження, тим більшу потужність може видавати підсилювач. Тобто, якщо ми до підсилювача під'єднаємо динаміки з опором не чотири, а два Оми, то підсилювач буде видавати більшу потужність. Автомобільні магнітоли розраховані на опір чотири Ом, але практика показує, що до них можна під'єднувати динаміки з опором два або три Ом, і ніякої шкоди магнітолі це не завдає. Але все ж таки краще притримуватись саме тих характеристик, які зазначає виробник. То якщо магнітола в нас чотирьохомна, то і динаміки до неї потрібно під'єднувати теж чотирьохомні. Ще менш розповсюдженіший параметр, на який ніколи не звертають уваги при виборі акустичної системи, це добротність. Цей параметр позначається трьома латинськими літерами Q T S, де перша літера Q означає quality, тобто якість, якість звучання. Умовно, цей параметр каже нам про те, наскільки швидко дифузор динаміка зупиниться після того, як ми на нього припинимо подавати сигнал. Тобто швидкість затухання коливань зменшує кількість якихось паразитних звуків. Перестали подавати сигнал на динамік, і він повинен максимально швидко зупинитися, адже коливання динаміка створюють певний звук. Тут з цими параметрами розібратися, ну, досить просто. Наприклад, якщо ви будете встановлювати динаміки в дверцята або в якісь невеликі об'єми, потрібно обирати акустичні системи з добротністю приблизно до нуль п'ять — нуль шість. Якщо ми обираємо динаміки, ну, наприклад, це овали для встановлення в задню полицю, які будуть працювати з великим об'ємом повітря, що знаходиться в багажнику автомобіля, то тут краще обирати системи з добротністю більше нуль п'ять або нуль шість. Тепер поговоримо про матеріали, з яких виготовляють дифузори динаміків. Наразі цих матеріалів створено ну, просто безліч. Окрім якихось загальноприйнятих, ще кожен виробник акустичних систем намагається створювати свої власні композитні матеріали, які ну, є тільки в нього і які, на його погляд, створюють найкращу якість звучання.
Серед розповсюджених матеріалів можна відмітити звичайну целюлозу, це папір з різними пропитками. В більш бюджетних динаміках частіше за все використовується поліпропілен, це матеріал, схожий на пластик. Також може зустрічатися вже більш дорогий алюміній або різні композитні матеріали з додаванням кевлару, скловолокна тощо. Умовно, дифузори з паперу мають найуніверсальніше звучання. Поліпропіленові дифузори ну, краще підійдуть для якихось бюджетних систем. Всі інші дифузори, виготовлені з якихось композитних спеціальних матеріалів, не мають якоїсь єдиної характеристики. Тут потрібно вже приходити до магазину і все слухати. У середньочастотних динаміків, в залежності від їх конструкції, використовують наступні матеріали для дифузорів. Якщо це дифузорний середньочастотник, тобто він має таку саму конструкцію, як і мідбас, тільки зменшений розмір, то тут використовуються ну, майже ті самі матеріали – целюлоза, композит, поліпропілен тощо. Якщо це купольний середньочастотник, то зазвичай в якості матеріалу дифузора використовують шовк. Також шовк використовують для дифузорів високочастотних акустичних систем. Окрім шовку, для високочастотників або пищалок можуть використовувати титан або інші металеві сплави. Цим зазвичай займаються такі компанії, як Focal і джей бі ел. А ось високочастотники з майлару краще оминати. Вони використовуються в найбюджетніших акустичних системах. Щодо використання шовку або якихось металів для створення високочастотників, тут знову ж таки єдиної рекомендації немає. Для певних музичних жанрів краще підійде шовк, а для певних метал. І також потрібно звертати увагу на особливості сприйняття слуху кожного слухача. Тому ще раз кажу, краще прийти до магазину і все послухати. І наостанок ми поговоримо про матеріали, з яких виготовляють підвіси дифузорів. Ну, цих матеріалів вже винайшли теж немало, але найкращим з них вважається безпосередньо каучук. Він пружній, довговічний, витривалий. Далі йде спінена гума, вона відрізняється більш такою пористою структурою, і це видно неозброєним оком. Спінена гума вже менш витривала і пружня. І найменш якіснішими я вважаю підвіси, виготовлені з тканини або паперу з додаванням певних просочень. Так, вони мають право на існування, але все ж таки краще віддавати перевагу підвісам з каучуку. Звісно, перелік характеристик будь-якого динаміка, автомобільного чи звичайного, які, до речі, мало чим відрізняються один від іншого, Значно більший, ніж той, про який я розповів в даному відео. Але я хочу знову зауважити, що ми не говорили про акустичну систему змагального рівня. Ми говорили про заміну динаміки в автомобілі для покращення звуку. І тієї інформації, яку я надав, на мій погляд, більш ніж достатньо для того, щоб ви змогли самостійно підібрати собі динаміки, які влаштують вас за звучанням. Також хочу додати, що якщо вам важко визначитись з розміром своїх динаміків, ви можете скористуватись спеціальними фільтрами і підбором на нашому сайті. Це полегшить вам вибір і підбір розміру акустичної системи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!